Добрий день. Сьогодні буду робити комбікорм. У мене закінчилася гранулка для кроликів. Зараз висушу це відро, бо вночі був дощ, намочив. Треба буде повиводити звідси веломашини свої. Ей, це завжди як робити гранулу, то ніколи сили нема, знаєте. Так, свинячої в мене ще трохи є. Ось. Для своїх кабаносів наробила, тут 70 чимось кілограмів. До речі, треба взяти, напевно, ось бочку. Оцю. Туди її перекласти, ту гранулу. А може в ту, вон там в мене трохи дерті ще є. А оце гранулка, це ж уже свиняча. Сюди досиплю. Треба кудись буде тут перестановку трохи зробити. Зробити так, як воно має все бути. Ось такі в нас справи. Ксь-ксь-ксь-ксь. Михась! Ей, Михась! Ксь-ксь-ксь-ксь. Михась! Михась якийсь без настрою, хоч би не захворів. Ксь-ксь-ксь-ксь. Михась! Ей, Михась! Тебе все добре, Михась. Михась. Ксь-ксь-ксь. Так, у нас тут що? Вітер роздуває мішки. Літають в мене тут по всьому. Туди його. О, привіт! Коротше, гуси з гусенятами. Гусю-сю-сю-сю-сю. Ідіть сюди. Ідіть сюди, мої зайчики. Гусі, гусі. Привіт! Я ваша мама. Я. Чи вже не я? Привіт! Ще поки я. Ще не забули мене. Не забули. А дорослі он не ображають, вже звикли, наче все добре, але виховують. Мені хтось писав в коментарях, що дорослі гуси будуть виховувати малих. Виховують, і вони дійсно строгі батьки. Що? А Гошка до них навіть вже уваги ніякої не звертає, вона собі ходить он з гусаком і гускою і все. Але не ображає їх. Що? Дивіться, які вони вже в мене. Що мої маленькі такі. Вони ще ж маленькі по віку. Їм ще навіть місяця нема. Але по розміру тьфу-тьфу-тьфу вже гарненькі. Ну, я не знаю, як вам порівняти, щоб ви... А, ну, якби дорослі підійшли, я б вам показала їхній розмір. Ну, але ж дорослі що? Дорослі. Вон. Пішли собі вон. І їм байдуже. Дорослі. Гусяки. Гуся. Гуся Сюся, а ну йди. Може, ще на спину мені вискочиш? Гусяк, гусяк. Гусю-сюсі.
Усю-сю. Так, це я взагалі-то... Чуєте, пищить, це індича, цей. Вже індичата починають конфліктувати. Один з одним битися вже. Індички, ну, самці. Я прийшла, мені треба зараз посилочку зробити. Трошки яєць замовили мішаних курей. Треба зробити відправочку. Бачите, які вони біленькі, всі будуть біленькі. Може, і буде в кого плямка така, як у Гошки, а може і ні. Ну, тут від неї, по-моєму, і яєць немає від Гошки. Хоча точно я не пам'ятаю. О, це, до речі, оцей постійно біля мене, коли маленький був, лягав. І зараз також біля мене тут недалечко ліг. Що ти, мій зайчик маленький? Ти мій солодкий такий. Не знаю, як їх можна рубати. Це ж, ну, так ростиш, ростиш, а потім отак взяти і зарізати. Я не знаю, чи ми зможемо. Ну, побачимо. Аби виросли. Бачите, як вони підстригають тут все. О, Гошка йде. Гошка, вон подивіться розмір дорослого. Ну, гуски, гусака і цих. О, що? Що ви прийшли дивитися до мене? Що? Що? Гусак зараз може мене як вдарить. Щось дуже близько підійшов. Ну, не бив ні разу мене. Але хто його знає, що в нього в голові? Це ж тварина. Тут неможливо якось. Що ти? Підійшов до мене, геть, геть близько підійшов. Курка прорвалася, як завжди, оця вредна ходить, хробача збирає. Он дивіться, раз. І пішла собі. Їй байдуже на те, що тут відбувається. Да. Всі вже тут? Всі вже сюди прийшли. Ви мої. Розумашки не йдуть. Отуди вони йдуть туди в розсадник, нічого не толочать. Тут ми перегороджуємо цією сіточкою супер-пупер класною. Ось. І вони туди не йдуть, вони собі тут сидять. Вже, може, і непогано було б каченяток випускати до них. Ну, поки що дощики йдуть, якось трохи боюся. Каченяткам зараз треба піти перестелити соломку, сухенького сінця настелити. Ось. В них там вже трохи накапарилося. Поїлочку переробити, бо в них щось пляшка зм'ялася і погано виливає воду. Дивіться, дивіться, як на сонці лежать. І вже треба робити комбікорм для цих, вже для гусенят, для каченят. Вже буду робити їм ростовий, ну, домашній свій. Вчора, до речі, їздили В село, там, де ми зазвичай беремо макуху, соєвий шрот чи макуху, коротше, ви зрозуміли. Ось, два мішки придбала. По 19 гривень за кілограм зараз. Соєва макуха. От тільки не знаю, чи соєвий шрот, чи соєва макуха. Воно ж там якось відрізняється. Але я завжди беру там. Їздили, придбали, то вийшло. О, Михась, Михась прийшов. Ти мій зайчик. Ти мій зайчик прийшов. Як в тебе? Носик наче вологий. Що таке? Ти все добре з тобою, Михась? Що ти? Михась. Ну, о, зараз гусак тобі покаже, що він про тебе думає. Та й Михасю байдуже на того гусака. Диви. Гога, ти хочеш... Що? Що? Два мішка придбали по 45 кілограмів, вийшло на 1750 гривень. Да, буду вже ж робити. У мене там трохи є ще минулорічної соєвої, ну її там мало. Мені ж треба вже буде і для свинок. Я не знаю, чи я буду далі. Я, напевне, далі буду не купувати БМВД. Це просто так вийшло, що цей хлопець, що мені свиней продав, то він мені і БМВД продав. Ось. А зернову базу я сама беру, ну, тобто свою. А вже далі, я думаю, що я буду просто купувати для свиней премікс, а може і взагалі не буду купувати, а просто додати зерно, соєву макуху. Ось. І не знаю, буду купувати премікс чи не буду, робити сама, так само, як роблю комбікорм для птиці всієї. Я ж БМВД не купую, тільки премікси, і то до певного віку. Ось. А далі просто роблю з зерна, з сої, там балансую. Ось, то, напевне, я буду і для свиней робити свій комбікорм без БМВД. Ось, з соєвою макухою, та й буду годувати. Да, бандити малі? Ти диви, що це робить? Що тобі робиться, котяра? Оце він так уже пару днів оце підходить і отак хоче, щоб його гладили, крутиться щось, вертиться. Що таке, Михась? Михась, і мурчить. Що ти? Що тобі робиться? Що тобі робиться, зайчик? Що ти, мій хороший, тобі робиться? І пасуться, навіть не бояться, дивіться, прямо біля них он, котяра.
Такі тварини цікаві всі. Гуси. І Михась, і Михась, і Михась цікавий. Каже, про мене забула. А мене забула. Що, трішки відпочиваємо, йдемо працювати? О, диви, диви, диви. Та, щось вони же ж з дитинства біля них, ну, котик. Мене, до речі, запитували, а чого ваші коти не ловлять? Ні курчат, ні гусенят у вас, не, ну, чи вони їх не ловлять, не ображають? Диви, ну, Гошка шипить. А я кажу, ну, по-перше, ми годуємо своїх котів гарно, а по-друге, з дитинства вони до них звикають, та й все. Та гуска там сидить. Ось така цікава гуска. Сіла собі та й сидить. Да? Ну, у нього вже друге підборіддя стерчить, дивіться. Сонце то зайде, то вийде. В нас так дуже такі важкі хмарки по небу повзають. Вже ця троянда переквітувала, так гарно було з нею. Так швидко все переквітовує, хочеться, щоб було довго, а воно не виходить довго. Бачите, і мовчать, і тиша від гусей. Так що якось так. Так, давайте. О, що таке? Що? Ну що таке? Ну? Що, дітки? Куда? Так ну будьте там, я ж нікуди не йду. Он з Михасьом, он Михась. Диви, диви, ти чого їх сюди женеш? Образив дітей. Так, зараз вимкну світло цим малим шпіоном. Що ви тут робите? Га? Ви літаєте? Диви. Дивись, вони вже тут. Ну от хто так робить? Диви! О, так я тепер їх не зможу назад. А ну? Ні, ні, назад. О, все, вже на руках. <laughs> Бандити. Ще одні бандити з'явилися. А ну. Давай туди, давай. Плигить, давай. Злітай, давай туди. Диви, ті сюди он прийшли, вже до мене заглядають. Що? Диви. А як мені тепер? Я не знаю, в мене ж нема руки. О, вже там. Ну дай я. Отак. Диви. О, все, вони вже тут. Всі. Ви куди прийшли? Диви.
У них яйця нема.
Нема. Вже тільки комбікорм.
Боку якесь
Оте можна зварити. О, диви. <laughs> <laughs> Ну ти подиви. Ну куди? Ну. А ну давай бігом. Бандити!
Ви загнали гусенят?
А тільки що було все нормально. Все, спіть. Все, світло вимкнули, спіть. Це я встала, вони за мною пішли. А ті їх погнали.
Це вони загнали сюди.
Ні, ну вони трохи й загнали, але вони за мною пішли.
Але так.
О! Так, ось це ж мені треба замовлення зробити. Так, все, ніхто нікого не ображає. Все, все, йдіть собі. Ось, є трохи яєць, вон, бачите? Мішаних мені треба сьогодні відправляти. Ще, до речі, ось і гусячі треба ще пару штук. Це тоді ще коли неслися гуси. Що таке? Не верещіть! Це, до речі, ще ж трохи є корма тут для індичат. Зараз віддам оце все, що тут лишилося. Нате. Та зараз буде вереск. Нате, нате. Якісь, наче помішані на тому яйці. Ну, зелені не даю поки то вони й помішані. Це треба мамі занести, щоб зварила. Не сваріться, не сваріться, он туди йди, туди йди. Вже голос прорізається в них. Все, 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 малий. Куди йдеш? До мене йдеш чи що? Малий? Що? Що таке? Що? Йдіть туди. А я зараз буду шукати ящичка, щоб мені на 40 яєць. У мене сьогодні заказ на 40 яєць. Треба такого немаленького ящичка знайти, щоб всі влізли. Так. Вічно у мене проблема. Оце, напевно, буде. Це буде, напевно, на 40. Ні, це буде багато. Це буде надто велико. Не хочеться, щоб людина більше, чим треба, переплачувала за доставку. Тому що зараз ящик, якщо більше візьмеш, то буде й дорожча доставка. Вони ж там по габаритах її дивляться. Оце, напевно, буде на 40 яєць в самий раз. О, так, що це в нас таке? Невідомо, що це тепер. Беремо фломастер. Так, все там! О, цей фломастер вже треба викинути, не пише. Так.
Пишу скло. Так, потім клею свої наклейки. Ну, а пакування ви мої бачили вже тисячу мільйон разів. Сюди сипемо. У мене є така стружечка гарненька, суперська, дивіться яка. Цей раз вдалося набрати у знайомого. Він нічого за неї не захотів. Ну, тобто, зазвичай я купую стружку чи тирсу, яка різниця. Ось. А цей раз сказав, що нічого не потрібно. Ось то набрали так, мішків, я не знаю, 8 чи 10. То велика йому подяка. Ну, він не дивиться мій канал, але все одно я дуже вдячна, тому що якась копійка зекономлена, якихось 100-200 гривень зекономлено. Ну, але ми такі люди, що ми завжди віддячуємо. Як не одним, то іншим. Можемо яєць дати, подивимось, що я там йому передам. Може, вишень нарвемо, побачимо. Треба буде все одно людину відблагодарити. Так, ну такий шар сантиметрів 3 роблю нижній, щоб перший шар був самий великий, щоб була амортизаційна така подушка, наче для яйок. Ось. Що там таке? Ось, бачите, трохи тирси є. Не ображайте, діточок, не ображайте! Виховують, бачите, вони не кусають, вони за ними ото ходять. Не обіжай! Бачите, які вже по розміру. Михась, а ну йди поясни. Поясни он, що він веде себе неправильно. Прийшли до мене жалітися. Мої гуси малі, мої зайки. Так, тут у нас таке творчий безпорядок. Все, спати. Спати. Все, світло вимкнули, спіть. Чим менше будуть рухатись, тим більше будуть рости.
Он туди до своїх ідіть, он туди. Ідіть сюди, ідіть за мною, ідіть, ідіть. Ідіть, бо ці зараз вам не дадуть. Ідіть, ідіть сюди, ідіть за мною, ідіть, ідіть. Ідіть, воно це два цуцика. Оно, диви, оно ваші. Ідіть, біжіть до них. Біжіть до них, біжіть до своїх. Бігом. Ну і ті гуси пішли. Чого вони пішли? Ідіть, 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 ідіть туди. Ну ідіть, чого ви за мною бігаєте? Гуси! Ну дивися, відділили двох. Ні, ні. Гуси, ідіть звідси. Пропустіть малих. Пропустіть до спільного стада малих. Гуси йдуть звідси. Давай. Гуси йдуть. Все. Ні, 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 туди йди. Бачите, не кусають. Ідіть. Ну, що ти будеш з ними робити? Гуси, ідіть звідси, бо я вас повбиваю зараз. Дивись. Ой. Ідіть звідси. Туди йдіть усі, поділіться, я вас прошу. Все. Я зараз вас повбиваю тут. Дивись, все одно двох туди погнали. Ну це якийсь капець. Ходіть за мною, йдіть. Ось, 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 ідіть. Ось, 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 вони зараз самі прийдуть. Ходіть сюди всі. Воно йдуть. Все, гуси йдуть на моріжок, гусенята лишаються внизу. Все. Все, все нормально. Помиряться зараз. А я посилочку робити. Так, нема газети нарваної. Все, індичатам світло вимкнула, і вони затихли і сплять. Бачите? От як виховаєш, так вони й будуть. Це я вже помітила давним-давно, що дивлячись, як ставитися до тварин, вони дуже гарно піддаються навіть сільськогосподарськи вихованню. Не знаю, помічали ви чи не помічали, напишіть в коментарях.
Якщо їх розпустиш, ну тобто, будеш все дозволяти, скрізь бігати, не буде ніякого нормованого годування в плані часу, я маю на увазі. Ось. То вони так і будуть і верещати, і бігати, як кажуть, на голову вилазити. А якщо якось зробити якийсь графік, наприклад, якось продумати так, що в якийсь період часу вони виходять на вулицю, в якийсь період вони мають відпочивати, спати. Так вони й звикають. Так, ну, загортаємо ось папір, яйця. Я їх уже попросвічувала, подивилася, чи там в тих яйцях на місці повітряні камери. Ой. Чи нема ніяких іншого кольору вкраплень в яйці, чи нема тріщин. Попродивлювалася. Так, а що це я так складаю? Мені ж треба, щоб в мене цей ящик влізло 40 штук. Треба складати більш компактно, бо я щось трошки сплутала. Тож мені сюди треба не 10, щоб влізло. Мені треба, щоб сюди 20 влізло, навіть 21, щоб ще на похід поставити. О. І два шара мені треба, щоб влізло сюди. Запитували, до речі, в мене люди, чи я ще садовлю зараз квочок. Я завжди відповідаю, що якщо сідає, садовлю. Ой, це яйце я щось занадто надушила, трохи хрупнуло. Зараза. Ай. Ну, буває й таке. Може, була трохи затонка шкаралупа, таке також буває, особливо влітку. Так. Ну, прийдеться посмажити, якщо не витече зараз все на стіл. Ой, як я це таке не люблю, це капець просто. Так, ну це ви вже все давно бачили 100 разів, так що всім пока-пока.